В лютому дві тисячі двадцять шостого року, скоріше всього, почнуть узгоджувати якісь багатосторонні папери з отим демоном, про якого, якого, якого не люблю називати. Тобто а, будуть якісь або ж на нього тиски, або ж він сам погодиться в лютому підписувати ці папери. Якщо сказати таким е, лексиконом, його дожмуть, мені здається, в лютому, за, причому на нього будуть якісь компромати дуже серйозні. І в лютому, мож, ну, скоріше всього, м, почнеться якась підписання якихось певних угод або конкретно вже двохстороння з ним домовленість. Йому якби заявлять про щось, або ж злякають, або ж заявлять.
Так, і це, до речі, навіть може бути не публічно, наскільки я розумію, часто буває, починається тихенько десь там за кулісами, а публічно проявляється навіть наступного місяця або через два місяці, коли вже все готово. Таке буває часто.
Так, можливо. Але, певно, вже буде, х- бу- ми будемо про щось, е, ну, якісь б- будуть, вийдуть такі, знаєте, тому що б- в, в цьому ж місяці у нас іде якась радість для людей, люди будуть радіти, і зірочка, як нібито ми вже, ну, зрозуміємо і зможемо емоційно е, отримати якісь перші результати.
О, це добре.
Це десь, можливо, під кінець, можливо, лютого.